Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас незвичайна тема для суботнього ролику. Після довгої історії королеви Єлизавети, королеви матері, вирішила трішки відпочити. І давайте відійдемо від особистостей британської королівської родини та проговоримо про принців-холостяків всіх королівських родин світу. Тож Вільям та Гаррі, звичайно, вже зайняті, Джордж і Луї їм ще рости, рости років 15-20, поки вони стануть цікаві саме з такої точки зору, але вони не єдині принци у світі і взагалі не єдині чоловіки в аристократичних родинах. Тож сьогодні говоримо з вами про 14 холостяків королівських кровей. Відео несе розважальний характер, але якщо ви вже купуєте квиточки до Нью-Йорку чи Лондону, я вас зрозумію. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І почну я з принца Бельгії Габріеля. Він народився 20 серпня 2003 року. Старший син і друга дитина короля Бельгії Філіпа та королеви Матільди. Зараз він є другим в черзі на престол Бельгії після своєї старшої сестри. Король Філіп колись заявив в інтерв'ю, що ім'я Габріель є новим для королівської родини, але він вважає його дуже потужним, так як він поєднує в собі три основні релігійні традиції. Старша сестра Габріеля Єлизавета передує йому в спадковій лінії після прийняття в 1991 році абсолютного первородства. Що це означає? Це означає, що будь-якої статі народжена перша дитина і буде королем або королевою, неважливо, хлопчик це чи дівчинка. У нього також є молодший брат, принц Еммануель, і молодша сестра, принцеса Елеонора. А сам принц виріс у королівському палаці. Принц Габріель спочатку навчався в голландськомовному коледжі, державній школі Маролен з вересня 2006 року до вересня 2019 року. А у вересні 19-го вирішив перейти до англомовної приватної школи Брюсселю. Це приватна школа. Закінчив середню освіту у серпні 2021 року і вважалося, що навчався він доволі-доволі достойно. Після завершення середньої школи він пройшов однорічний підготовчий курс з математики, а далі подальше поглиблення в математиці, фізиці, тому подібних науках. Пішов він в Національний коледж математики і природничих наук у Йоркширі, Англія. У липні 22-го року стало відомо, що Габріель пройде військову підготовку. І у серпні того ж 22-го року він вступив спочатку до Королівської військової академії Бельгії і вивчав там соціальні і військові науки спочатку голландською мовою. Військову підготовку він пройшов під ім'ям Габріель ван Саксон-Кобург. І в 2024 році Він почав навчання в Королівській військовій академії. Це спеціальна військова школа Сен-Сір у Франції для того, щоб вивчати геополітику. Тож він дуже зацікавлений саме військовою справою. Принц Габріель володіє голландською, французькою, англійською мовами. Чудово те, що принц проводить час, займаючись волонтерством. У минулому він, наприклад, супроводжував людей з обмеженими можливостями та допомагав із людям похилого віку під час пандемії. І якраз таки його молодший брат, принц Бельгії Еммануель, йому 18 років. Він зараз навчається в міжнародній школі Брюсселю і, як його брат, володіє французькою, голландською та англійською мовами. І живе разом зі своїми братами, сестрами в замку Лакен. І, як повідомляє офіційний сайт Бельгії, він обожнює кататися на лижах, грати в теніс, бігати і грає на саксофоні. А також часто бере участь у волонтерській діяльності разом зі своїм братом. Але він все ж таки доволі молодий, йому тільки виповнилося 18 років, тому зараз про його життя не настільки багато відомо. Але відомо те, що він великий прихильник саме спорту, обожнює ще кататися на велосипеді, лижах і займається вітрильним спортом. Принц Данії Крістіан, йому також 18 років. Він син короля Фредеріка та королеви Марії. Народився 15 жовтня 2005 року у Копенгагені. Молодий принц живе зі своєю родиною в палаці в Копенгагені і інколи в будинку канцлярії в палаці Фреденсбург. А після зречення його бабусі, королеви Маргрети II, сходження його батька на престол Данії, він і став наслідним принцем Данії. Очікується, що колись він буде правити як Крістіан XI. Крістіан став першим членом королівської родини Данії, який відвідував дитячий садочок, а також відвідував навіть дитячий садочок при церкві. У тому віці, коли його батько мав няню при палаці, яка навчала його елементарним урокам, він вже, знову ж таки, перший став тим, хто відвідував державну школу. У жовтні 2019 року стало відомо, що Крістіан і його троє молодших братів і сестер проведуть певний час у міжнародній школі у Швейцарії. Перебування там було скорочено, і вони всі разом повернулися додому через ситуацію з COVID-19. У 2021 році стало відомо, що Крістіан все ж таки буде здобувати середню освіту у данській школі-інтернаті. У 2022 році своє навчання він завершив. Але не просто так, його забрали зі школи через те, що завдяки документальному фільму, який тоді з'явився на просторах інтернету в Данії, стало відомо, що ця школа була звинувачена у знущаннях, насильстві і сексуальному насильстві над дітьми. Тому його тоді перевели до державної гімназії. Взагалі це був доволі серйозний скандал, яку він і закінчив якраз в червні 24-го року тільки-тільки.
Його першими офіційними зарученнями стало відкриття нового будиночку для слонів у Копенгагенському зоопарку разом з дідусем ще у 2008 році. Крістіан відкрив будиночок для слонів, натиснувши кнопку на інтерактивній консолі. Слони були подарунком від короля та королеви Таїланду, королеві та принцу-консорту Данії під час їхнього візиту до Таїланду. На 18-й день народження принца, який ознаменував початок його королівських обов'язків, Маргрета II влаштувала банкет у палаці. На заході були присутні члени датської королівської родини, а також було 200 представників данської громадянської молоді, які визначаються у спорті, мистецтві та культури. І крім того, Маргарета запросила 11 членів іноземних королівських родин. Але тут дуже цікаво, тому що Віндзорів не було. Вважається, що у них нібито не зійшлися графіки. Дуже цікаво. У січні 2024 року Крістіан вперше став регентом під час триденного державного візита батька до Польщі. І він підписав свій перший закон 31 січня 2024 року. Далі він знову став регентом під час державного візита його батька до Швеції та Норвегії. Це був травень 24-го. І у нього ну такий серйозний вид, точнісінько, як має бути у спадкового принца. Я навіть в ньому трішечки впізнала Джорджа. Микола граф Монпеза, 24 роки. І мама мія, коли я його побачила, перша моя думка була, що за модель? А виявилося, що він і є модель. А я продивилася його ім'я в україномовних статтях, його не перекладають в більшості випадків як Микола. Хоча тут питання, напевно, мали б, а може й ні. Коротше, в наших джерелах пишуть або Ніколай, або Нікола, і я лише в одному місці побачила Микола. Тому це питання може залишити відкритим, як краще все ж таки його ім'я вимовляти, можемо <laughs> просто домовитися в коментарях і будемо або перекладати, або не перекладати, тому що, знову ж таки, всі наші україномовні джерела пишуть взагалі абсолютно по-різному. Наприклад, наша Вікіпедія пише просто Ніколай. Тож він є старшим сином принца Йохіма та його першої дружини Олександри і старшим онуком королеви Маргрети II і також старшим племінником короля Фредеріка. На момент народження він був третім після дядька і батька у лінії престолу. По суті, у нього таке саме положення, якби б Арчі народився у Меган і Гаррі просто раніше, ніж діти Кейт та Уільяма. Його батьки після розлучення мають спільні батьківські права. У 2014 році він закінчив 9 класів і перейшов навчатися в інтернат, де успішно здобув середню освіту і вважалося, що навчався він також доволі достойно. У свої 18 років він досяг дуже великих успіхів у кар'єрі моделі. Успішно працював на подіумі Лондонського тижня моди. Він тоді працював на бренд Burberry. І взагалі він, в принципі, таким чином виглядає, що прям Складається враження, що це людина, яка може працювати професійною моделлю, і вигляд, і погляд, і навіть, мені здається, те, як він себе подає, це прям для нього абсолютно професійного рівня виглядає, і, в принципі, це реально людина, яка могла б працювати з такими класними брендами, як Burberry. Як я вже казала, королева Маргарета II, вона відреклася від престолу на честь, скажімо так, свого сина, і рішенням королеви, коли вона відрікалася, його та інших дітей принца Йохіма з 1 січня 23-го року було позбавлено титулів принца. Тепер вони рахуються саме як граф. Тому він і має цей титул графа Монпеза. Він, до речі, вчиться бізнесу в бізнес-школі Копенгагену та брав один семестр в Сіднею, Австралії. І він також має молодшого брата, граф Фелікс Монпеза, йому 21 рік. Він народився у Данії 22 липня, і де він досі живе зі своїми батьками. З 2008 року принц Фелікс вступив до школи Кребс у Копенгагені. Це та сама школа, де навчався спочатку і його старший брат. Потім він перейшов до гімназії. Як і його брат, він не має більше титулу принца, тепер він вважається саме графом, і це також від 1 січня 2023 року. У 2021 році він склав іспити до Інституту Королівської військової академії. Однак навчався він взагалі недовго і вирішив покинути це навчання. Все ж таки військова академія – це доволі складне місце, не дивлячись на те, що навіть в наші часи це все одно складне місце для навчання. Це багато, багато хто про це говорить. З 22-го року він розпочав навчання в Копенгагенській бізнес-школі. Там він вивчає міжнародне судноплавство та торгівлю. А останнім часом він намагається займатися моделюванням, як і його брат. В принципі, дивлячись на них, розумієш, що це кар'єра, яка, як на мене, їм дуже до лиця. І є прям люди, коли ти дивишся на них і ти розумієш, що, напевно, це і є ваша кар'єра акторська, модельна. Люди виглядають по-справжньому професійно, як на мене, саме для цієї професії. Сьогодні у нас багато хто по-справжньому юний. Також принц Сверре Магнус норвезький, йому також 18 років. Він є сином норвезького кронпринца Хокона та кронпринцеси Метте-Маріт. Він є третім у черзі на трон після своєї сестри принцеси Інгрід Олександри. Народився він у 2005 році в університетській лікарні в Осло. Відвідує середню школу і захоплюється катанням на лижах, велосипедами, а також серфінгом. Так як він ще доволі юний, то про його життя насправді не так багато відомо.
Його улюблений вид спорту з'ясувався на його нещодавнім інтерв'ю з його сестрою якраз таки на честь 18-річчя. Це лижі. Восени 21-го року він почав відвідувати старшу школу в Осло, ту саму, яку перед ним відвідувала його старша сестра. Вона за напрямком інформаційних технологій і медіавиробництва. Він закінчив її якраз 24-го року, 18 червня. Ще в 1990 році до Конституції Норвегії були внесені поправки, які включили абсолютне первородство, гарантуючи, що корона переходить до першої дитини незалежно від статі, але зберігає наслідного принца Хокона попереду його старшої сестри принцеси Марти Луїзи. Марта Луїза взагалі дуже цікавий персонаж. Якщо ми колись приймемо рішення, що на цьому каналі бути рубриці про інших роялс, то саме з норвежців і можна розпочати, вони дуже цікаві люди. Ця зміна вперше була застосована до дітей наслідного принца, тобто Сверре Магнус не буде стояти вищий за свою сестру, як це було за попередніми конституційними правилами. По суті, він такий перший. Крім нині існуючих, також є повалені монархії, і там також є доволі, доволі цікаві люди, як, наприклад, принц Греції та Данії Константин Алексіос. Йому 25 років, він відомий своїм друзям і родині як Тіно. Якби у Греції залишилася б монархія, то він був би другим в черзі на грецький престол після свого батька. Але сам він народився вже в Нью-Йорку і виріс в Англії. Принц Вільям є його хрещеним батьком. Він нещодавно закінчив Джорджтаунський університет в Колумбії, в Вашингтоні, і захоплюється фотографією. У нього доволі цікаві фото є на його інстаграмі. А ще Константин Алексіос був моделлю для Dior, у тому числі для фешн-фотографа Ніколая фон Бісмарка для його книги The Dior Sessions, яка була першою книгою від Dior, яка була повністю присвячена саме чоловічій моді. Тоді усі книги з продажу були спрямовані на благо Teenage Cancer Trust. Також він любить малювати та ліпити, часто надихається саме грецькою міфологією, це зрозуміло. З 2023 року у нього були стосунки з британською моделлю, а з 24-го вже з іншою моделлю, але з Америки. Наразі невідомо, чи вони досі у стосунках. Його родина досі володіє доволі великою кількістю нерухомості по всьому світу. Вважається, що у них лише будинків є 5 по всьому світу. Це і Челсі в Великобританії, величезний будинок у Нью-Йорку. І таким чином він і його молодший брат і живуть то в Великобританії, то в Нью-Йорку, дивлячись, де зараз їм необхідно знаходитись. Взагалі цікава історія, що якщо так прослідкувати, ті принци, які не є або спадкоємними принцами зараз, або ті, хто з повалених родин, вони багато хто працюють моделями на такі вагомі, високі бренди, як Dior, як Burberry, як Chanel.
Дольче Габбана. Мені здається, таким чином і для самих брендів завжди цікаво працювати з такими людьми, і такі люди й мають працювати, напевно, з такими брендами. Принц Ахіллеас Андреас Греції та Данії. Він є третьою дитиною кронпринца Павлоса та кронпринцеси Марії Шанталь. 23-річний Ахіллеас наразі є третім у черзі колишнього грецького престолу. Він носить прізвисько Арчі, і він виріс у Лондоні разом зі своїми братами і сестрами. Нещодавно закінчив університет у Нью-Йорку. Він намагається бути актором, дебютував у 2017 році в серіалі «Сміливі та прекрасні» і знявся в американській комедії 2023 року «Без переживань». Обидва брати завжди привертають на себе чимало уваги, вони об'єктивно дуже симпатичні, і не дивлячись на те, що це повалена королівська родина, вони все ж таки royals і завжди дуже привертають до себе увагу. В принципі, з усіх королівських родин дуже близькі такі зв'язки, стосунки будуть саме між королівською родиною Великобританії і поваленою родиною Греції. Мені здається, це пов'язано в першу чергу з тим, що принц Філіп, чоловік королеви Єлизавети II, він же був греком. Принц Себастьян Люксембурзький, п'ята і наймолодша дитина Анрі, великого герцога Люксембургу, і Марії Терезі. Принц Себастьян має 4 братів і сестер, спадкоємий великий герцог Гійом, принц Фелікс, принц Луї і принцеса Олександра. На даний момент він є 10-м у спадковій лінії після двох своїх старших братів і сестри і їх дітей. І вже його старші брати і сестра всі одружені, один навіть <laughs> розлучений. Залишився лише він. До речі, принц Себастьян народився в один день зі своїм батьком, просто з різницею в 37 років. У нього вища освіта у маркетингу і міжнародному бізнесі. Навчався він в Стюбенвілі, а також він був учасником шкільної програми з регбі, де він отримав нагороду за спортивну майстерність. У 2016 році він пройшов курс підготовки у Королівській військовій академії Сент-Хьорст. У 2017 році отримав кваліфікацію і з 2017 року він прийняв присягу як офіцер армії Люксембургу. Зараз він служить командиром взводу в Ірландській гвардії першого полку. Він є патроном Люксембурзької федерації плавання та порятунку. Він доволі відомий також своїми подорожами. У 2019 році він провів 3 місяці у Новій Зеландії. І давайте перейдемо до принців або просто лордів з Великобританії, які нам трішки ближчі і більш знайомі. Тож Едвард Едмунд Максиміліан Джордж Віндзор, лорд Даунпатрік. Він народився 2 грудня 1988 року. Він більш відомий як Еді Даунпатрік. Він є онуком герцога Кентського і сином графа Сент-Ендрюса.
Брат Амелії та Марини. Він відвідував Ітонський коледж Оксфордського університету, де вивчав сучасні мови. Спеціалізація у нього була французька і німецька мови. Він хотів приєднатися до британської армії, але після університету він не зміг оговтатися після травми у регбі. І заснував власний бренд аксесуарів. Саме він той, хто успадкує герцогство Кент, а також Едвард дуже близький з принцесою Беатріс і з його рідними сестрами. Я б сказала, що це людина з справжньою підприємницькою жилкою. Даунпатріка вперше виникла ідея запустити модний бренд, коли він подорожував Шотландією у 2009 році. Але тоді він вирішив зосередитися на навчанні і кар'єрі фінансового аналітика в JP Morgan. Даунпатрік залишив JP Morgan і почав працювати модельєром у 2016 році. А в 17-му разом з Джастіном Делбі заснував модний бренд, де зараз працює креативним директором. Цей бренд спеціалізується на одязі, аксесуарах для активного відпочинку і пропонує сумочки, гаманці, світшоти, мішки для прання, футболки і все на світі. Його проекти натхненні шотландським нагір'ям. У 2021 році Даунпатрік заснував компанію Aristella Travel, яка організує тури, експедиції в різні країни світу, включаючи Європу, Азію, Африку, Латинську Америку. І компанія також організовує всякі спортивні пригоди, наприклад, спостереження за китами. Даунпатрік також є партнером Wheeler Windsor Expeditions разом з уродженцем Каліфорнії Джеком Віллером, який пропонує клієнтам підбирати різні експедиції. Як я вже сказала, одного дня саме він стане герцогом Кентським. І тут насправді дуже цікаво, чи буде він виконувати роял обов'язки, чи буде він підтримувати і проводити далі патронажі свого діда і батька, чи як це взагалі буде відбуватися. Тому що прямо зараз доволі віддалений він від всяких королівських обов'язків в той час, як його дід, по суті, є повноправним senior royals. Окей, вже не таким senior, бо він вже доволі у віці, але він доволі активно виконує королівські обов'язки. Артур Чато, зараз йому 25 років, це онук принцеси Маргарет, рідної сестри королеви Єлизавети. Артур не має королівського титулу, однак є членом королівської родини Віндзорів. Зараз він 26-й у черзі на престол. І як онука принцеси Маргарет, його, звичайно, запрошують на численні королівські урочистості. Він був на платиновому ювілеї королеви, нещодавно він закінчив Единбурзький університет. У 21-му році стало відомо, що Чато приєднується до королівської морської піхоти, і він про це повідомив тоді королеву, про те, що він має такий намір навчатися і стати офіцером. Інсайдер розповів, що Артур Чато був прийнятий на навчання в якості офіцера королівської піхоти, і вона з великою гордістю і задоволенням сказала йому, що з задоволенням побачить його у цій ролі. Чато також відвідував похорони королеви у формі королівської морської піхоти. Він також дуже відомий борець за природу. У 22-му році він збирав гроші для організації «Один океан». І у нього є брат. Що цікаво, його брат старший, йому 27 років, Сем Чато. Сем зараз живе у Великобританії, де створює скульптуру і пише вірші. Але все частіше говорять саме про Артура Чато. І, можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки у нього військова кар'єра, а Сем обрав більш спокійну таку кар'єру, більш творчу. В принципі, за рахунок того, що у них немає титулів, у них є той рівень анонімності, якого не можуть отримати старші члени королівської родини, хоча об'єктивно зовнішність хлопців зробила б їх зірками соцмереж. Щоразу, коли Семюель Чато або Артур Чато бувають помічені на королівських заходах, то за ними просто незліченна кількість обожнювальних твітів, публікацій в Інстаграмі. Навіть коли вони були присутні на державних похоронах королеви Єлизавети II, багато хто звертав на них увагу. Нещодавно їх бачили в церкві в Сандрінгемі на Різдво. І в останні роки вони також приєднувалися до королівської родини, щоб підтримати принцесу Уельську Кейт на її Christmas Carols. Інколи задумуюсь про те, наскільки інакшою була б доля цих двох хлопчиків, хлопців, чоловіків, вони вже доволі дорослі, казати хлопці, якби принцеса Маргарет колись була б королевою, а не королева Єлизавета II. І здавалося б, лише дві рідні сестри в одній сім'ї, але така величезна різниця в публічності їх нащадків. Чарльз Армстронг Джонс. Вже по прізвищу можемо зрозуміти, що він син єдиного сина принцеси Маргарет та Ентоні Армстронг Джонса. Саме він колись отримує титул батька. Однак зараз він має титул Віконта Лінлі, і також він був почесним пажем королеви Єлизавети II. Сам він зараз навчається і живе у Ладборо. Напряму через титул у нього особливо не буде спадку, але його батько створив колись ресторанний бізнес і колись займався виготовленням меблів, які продавалися навіть в Херодс. Це аналог нашого ЦУМу, тільки трішки більше. І саме через такий бізнес сам Чарльз пішов навчатися по дуже схожій професії. І кажуть, що у нього доволі помітна така підприємницька жилка. І наш останній на сьогодні гість, скажімо так, Луї Фредерік Джон Спенсер, віконт Олдпорт. Це британський аристократ і старший син, і спадкоємець Чарльза Спенсера, дев'ятого графа Спенсера. Він є племінником принцеси Діани і двоюрідним братом принца Уільяма, принца Гаррі. І хоча технічно Спенсер не є принцем, він саме той, хто успадкує графство і маєток свого батька. Взагалі, його батьки, вони доволі швидко розійшлися, коли він ще був маленький, тому що він наймолодша дитина. Граф Спенсер Чарльз, він, в принципі, відомий своїми розлученнями.
І хлопчик разом з мамою і сестрами доволі довго прожив у Кейптауні. Він закінчив освітню школу мистецтв вже у Лондоні в 22-му році. І як багато інших аристократичних представників британського суспільства, він не має особливо сильної публічної присутності, хоча нещодавно він став центром уваги британських ЗМІ. У 2018 році він був на весіллі принца Гаррі і Меган Маркл, і його сфотографували, як він йшов зі своїми сестрами і матір'ю. Його тоді багато хто, навіть Daily Mail, називали «зірка дня» завдяки його гарній зовнішності. Спенсер також одного разу був опублікований разом з Нікі Мінаж, і тоді вважалося, що вони були тимчасово парою. Ось Мінаж в той же момент супроводжувався просто дотепним підписом у стилі Нікі Мінаж. Але всі тоді прямо таки сплеснулися навколо Спенсера, і з тих пір його прозвали найбажанішим холостяком Англії. Луї живе в Лондоні, він актор у театральній школі неймовірно багато працює, сказав про нього його батько. Це прям повноцінний робочий день, 14 годин, сказав тоді Чарльз ще у 2018 році. Незважаючи на те, що Спенсер закінчив навчання, він прям не хоче залишати своїх акторських мрій і все ще намагається знайти для себе ролі. Паралельно, за словами батька, працює над своїми аристократичними обов'язками, але я навіть не розумію, що це означає в кейсі Луї Спенсера. Ну а на цьому я буду завершувати наше сьогоднішнє з вами не дуже звичайне стандартне відео. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях ваші думки з приводу схожої тематики, чи подобається вам, чи цікаво було вам слухати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і на мій телеграм-канал. І побачимося з вами вже в цю середу на новинах. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Всього вам найкращого. До побачення.